Багато людей вчора написали коментарі про мій препарат мумійо, який я рекомендував вживати. Ось цей препарат мумійо 30 болюсів. Дуже багато питань ви задали, що це таке, як його вживати, хто виробник і так далі. Скільки коштує. Я хочу на ці всі питання вам сьогодні розповісти. Перше, хто виробник? Виробник моя компанія «Тибетська формула». Звідки ми взяли це муміє? Ми його привезли з Киргизії ще в 2018 році. Чому наше краще, чим інше? Тому що ми його самі вибирали, самі купували, дивились, як його переробляють, самі закупали, і воно справжнє. Як відлічити, відрізнити, справжнє це мумійо і чи ні? Коли ви відкриваєте мумійо, воно не повинно прилипати, тому що сухе мумійо не прилипає ні до чого. Друге, мумійо завжди має смак і присмак, і запах, і пахне більше коровою, коровкою і молочком, чим бітумом. Мумійо не чорне, воно червоно таке сіре, но більш не чорне. І якщо нюхати, то в нього дуже відрізняється смак і присмак, і запах, і у сторону кислого, і у сторону такого терпкого і молочного. Це справжнє. Я вчора купив мумійо в аптеці, і я почав його нюхати, я хочу вам сказати, що це бітум, смола, якою покривають дороги, і воно з уксусом, ще й зварене. От ось його не потрібно вживати. Я не знаю, де вони його беруть, але це дуже погана тема. Наше мумійо, воно справжнє, висушене, воно розводиться у воді, воно розсмокчується, воно дуже гарне. Я навіть його вип'ю, бо зараз я цю таблетку. Воно червоне, воно кругле, має запах коровки, такий дуже, як доярку ти поцілуєш після того, як вона подоїла корову, якщо хтось з села і знає, як це. По смаку воно солодко-гірке. Це загадковіший, найнавірно, шановніша речовина народної медицини. Про нього говорять із покоління в покоління. Є дуже багато людей, які його пробували. І якщо його розтворити з молоком і пити, це від інфекцій, і від алергії, і так далі. Про нього кажуть, і наші батьки казали, і до батьків казали. Коли людина торкається до цієї темної, але ароматної речовини, даром гір, смолою життя, силою землі, то відчуває подих самої природи. І якщо у вас є бажання очиститись, якщо у вас бажання є щось полікувати, його можна приймати від чого хочеш. Бо якщо у людини грибок, він подавляє грибки, якщо у людини альбікан, грибкова інфекція, там якась кандіда, альбіканус, то можна приймати, він прибирає. Його можна приймати і з теплим молоком, якщо у людини є проблеми з кишківником, і з медом, якщо проблеми з головою. Якщо при алергії можна використати його вранці. Виникла алергія, приймайте вранці. При алергічному набряку приймайте на день. Якщо альменорея чи аменорея, додавайте його у раціон питання. При клімаксі воно допомагає. При серцевій астмі, бронхіальній астмі, при безсонні, при гастриті, гепатиті, панкреатиті, головному болі, гіпертонії, гіпотонії, при стражданнях нирок, при кам'яній хворобі, при імпотенції, простатиті, при псоріазі і зовнішній, і внутрішній, при імпотенції, при різних дерматологічних захворюваннях, при інсульту, при хворобах виразок, шлунку чи дванадцятиперстної кишки, при захворюваннях грибкової інфекції, при зуда в ушах, вухах, при глаукомі чи катаракті, при атеросклерозі завжди приймайте мумійо. Відчуваєте холод, ревматизм, артрит і так далі, мумійо допоможе. Я кажу це серйозно, зверніть на це увагу. Як можна купити мумійо? Мумійо справжнє від Дуйка, це я. Можна купити на моєму сайту tf.ua, я зараз знайду і скажу, скільки воно коштує. І цей препарат має назву не просто мумійо, а доктор мумійо. І він коштує за 30 болюсів чи таблеток, таких шариків, 688 гривень. Ви будете у шоці, наскільки він стимулює імунітет, наскільки він укріпляє, зміцнює серце і дає здоров'я серцевої системи. Він дуже загоює рани, як зовнішні можна розжувати і прикласти, трофічні язви, переломи, покращує апетит, покращує імунітет, покращує сон, є бляшки десь атеросклеротичні, можна його приймати, атеросклероз, артеріосклероз, поліневропатія, цукровий діабет другого типу і всі захворювання, які з цим пов'язані. Все це вміє робити мумійо. Тому він такий відомий, тому за нього дуже кажуть. Але Люди часто потрапляють на підробку, і коли людина потрапляє на підробку, вона потім каже, якась фігня, не можу пити і так далі. Це не фігня. Якщо мумійо справжнє, то ви можете отримати його відповідь і очікувати, як воно діє вже через тиждень. А якщо приймати місяць, то ви зможете побачити надефект. Це мега мощно. У мене дуже багато є людей, які приймали при онкологічній хворобі, новозахворюваннях, при псоріазі, навіть при залежностях, при псоріазі там на ліктях разом з мускусом. І казали, що при переломах це найкращі препарати. Як замовити? Напишіть мені в Директ. Його ціна 688 гривень. Це недорого для нас. Тут я залишу під цим відео номер телефона, що якщо хочете замовити, замовляйте, пишіть, я всім відповім. Дякую всім, здоров'я. Зараз вийду ще з іншої трансляції.